А зараз я покажу вам, чому це найкрасивіша батарея на ринку. Ласкаво просимо на наш склад, де я покажу вам, що входить до складу гібридної акумуляторної системи Sungrow. Давайте відкриємо її. Отже, спочатку ми бачимо власне з'єднувальну коробку. Це в основному просто для підключення всіх ваших батарей, вимикачі входять до комплекту. Потім у вас є верхня і нижня частина батареї Sungrow. Отже, це верхня і нижня частини, а також гніздо для батареї внизу. Тепер ми розглянемо модуль акумулятора. Мінімальний модуль батареї 3 штуки, максимальний 8 штук в одному стеку. Якщо ви пропустили будь-яке з наших відео, просто перевірте в описі нижче. До зустрічі в наступному відео.